Всім привіт! Ви на каналі Binoman_i_ya. І ось такий майже усім відомий бінокль Загорського завода бе пе це два дванадцять на сорок. Класика радянського періоду, який є наступником не менш відомого бе пе це дванадцять на сорок. Проводимо загальний огляд, окуляри у хорошому стані. А от об'єктиви знутрі забруднені, бачимо сліди від попередніх протиральщиків, ось я вожу пальцем і вони залишаються. Ну, план дій такий, будемо розбирати об'єктиви і чистити. Ще я замітив те, що при правильному положенні діоптрійної підлаштовки праве зображення мутне. Тобто воно не синхронізоване із лівою частиною. Для того, щоб різкість співпадала із лівим каналом, потрібно до упора викручувати окуляр. І ось що виходить у цьому випадку. Ми бачимо, наскільки окуляр виступає відносно лівого, і це не є нормальним. Тому це має бути усунуто. Ось видно по бортику обойми, що права лінза відносно лівої має більше заглиблення всередину. Відповідно, у цьому випадку правий окуляр має бути більше винесеним назовню. Тому тут, окрім того, що зіпсували лінзу об'єктива, та ще й попутали їх місцями. Тому зараз я буду демонтувати об'єктиви, чистити лінзи, ну і заодно поверну їх на попереднє правильне положення. Тому що замовник перед ремонтом хотів його продати, і йому на пошті зробили відмову. Ну і не дивно, що з такими дефектами це трапилось. Підважую та вилучаю ексцентричне кільце, так як з ним лінза не вилучиться. Ось видно ті самі сліди від протірки чиїхось очумелих ручок.
Ось, як видно, об'єктиви переставлено. Тепер правий має більший винос назовню. Відповідно, і окуляр має просісти. А отже, підлаштовка діоптрія має стати у правильне положення. І, власне, все так і є. Після переставлення об'єктивів все стало на свої місця. Підлаштовка правильна і окуляри на одному рівні. Його рідний герметик я вже усадив на своє попереднє положення. Закручую зовнішні обойми і, власне, все. Бінокль повністю обслужений, оптика почищена, усі недоліки усунуто, і тепер при відправці можна повністю розраховувати, що у покупця при отриманні не виникне ніяких запитань. А на цьому все. Сподіваюсь, відео було цікавим, і якщо так, то ставимо лайк. Це буде мене стимулювати до подальшого розвитку каналу. І до наступних відео.